Вітаю! Сьогодні ми будемо робити шаурму. Мені в цьому будуть допомагати мій брат Георгій та моя мама. Дивіться далі. Так, ми взяли лаваш зі шпинатом і простий. Для соусу у нас буде часник, ми будемо терти мариновані огірки, потім сметана, майонез, кетчуп, гірчиця. Основне в нас це куриця. Потім ми захотіли додати ще копчений сир плавлений і ананаси. А так все ми робили перший раз із цих же ж і продуктів. Зараз покажемо вам трішки процесу. Нарізали дві цибулини, зложили такий маленький контейнер, заллємо оцтом дві столові ложки. А далі ми його трішки потрясемо, щоб все пропиталося. І так буде краще. Ось. У нас шеф-повар.
Не падать.
Я сьогодні відпочиваю, у мене дитина хворіла, я ніч не спала. Тому я заставила працювати сьогодні інших.
Отлажуємо на минут десять.
Все, тепер е, ми будемо маринувати м'ясо перед тим, як його посмажити. Маринуємо м'ясо. Для цього ми беремо соєвий соус. Як мені сказали, вже дві столові ложки. Ой. Ось так. Потім, ну, ми беремо чорний перець, паприку, сіль сюди ще трошки. І десять хвилин, щоб воно все настоїлось. Потім вже будемо смажити. Зараз позакидує Жорка. І перемішаю, бо він же ж спеціально одівав півчаса оці перчатки, щоб показати вам, як він буде його розмішувати.
Да.
Ага. О, отак. Ну і все. Тепер ми шинкуємо капусту. Ми її взяли четвертинку маленьку, багато не треба. Починаємо готувати для соусу вже начинку. Туди буде йти петрушка, хотіли ще кропу взяти, але в магазині його не було, тому буде в нас тільки така зелень. Тепер соус. Ми сюди вже потерли огірки, потім чесник, ну і петрушка. Зараз будемо заливати вже, робити соус. Майонез перший пішов.
Його багато не треба.
Так, сметана.
Ого. Це основне?
Да, більше сметани.
Так, потім трошки кетчупу, щоб у нас був е, рожевий соус. І гірчиця. О.
Сейчас мы сметаны ще добавимо.
Угу. Ну, тепер ми це все перемішаємо і соус готовий. Розігріваємо пательню, будемо смажити м'ясо. Наливаємо олії. Вже замаринувалося воно, десять хвилин, для нього достатньо. Маленький кусочок ми перевірили, вже шкварчить, додаємо все інше. Ось так. Ну і тепер е, до готовності. Як тільки підсмажиться, шкоринка буде, і вимикаємо. Все, ми вже досмажили, вимикаємо вогонь, перекладаємо в мисочку. Начинка в нас вже вся готова. Зараз будемо приступати до фаршировки колбасок, я їх так називаю. Момент істини. Починаємо. Так, ми будемо робити декілька без ананасів, бо в нас е, Ваня їх не їсть. Тому ми парочку штучок зробимо без ананасів. А так все, ось у нас, е, нагадую, сир копчений, ананаси, цибуля маринована, потім ось по-корейськи морковка, смажене м'ясо, куряче філе, потім соус, капуста. Ось так ми все сюди вилажуємо. Потрошки, потрошки. Ми любимо, щоб начинки було багато, щоб було що їсти, як то кажуть. Так, цибуля. У нас Жорік з мамою бігають туди-сюди, а я буду знімати. Ось. Ось. Ми вам покажемо першу штучку, як ми робимо. А далі я вже покажу, як ми будемо потім смажити. Ось отак м'ясо. Так, потім що ще сир і ананаси.
Ще пару кусочків.
Жоріку м'яса мало. Два шматочки Жоріка задав.
Так, завернули трошки. А ананаси ми не будемо сюди? Чи це Ванькине?
Ні, це це.
А, ну да, це ми ділаємо Ванькине. Трошки порвалося. Це залежить від самого лаваша. Де бувають м'які попадаються, буває щось і не дуже. Ось так ми звернули. Отака колбаска. Ось, все, тепер ми будемо робити всі, а далі, як смажить, я покажу. Це вже з ананасами. Трішки покажу, бачите, яке гарно. Ми забули перше промазати ще зверху, тому ми вам покажемо другий, як ми е, зверху мажемо. Ваня все одно не любить сильно багато соусу. А ми любимо. Ось так. Так, зостався сік з м'яса, і ми без додавання олії смажимо на розігрітій дуже сильно пательні з кожної сторони по дві-три хвилини.
То скоренько.
Ось так. А поки мама там ще маже.
Тортилья хочешь?
Є варіант загортати в тортилью. Також у нас зосталося декілька штучок, ми їх зробимо. Як Жорик сказав, буде виглядати як буріто. Ось вже один є. Ось це я переложу сюди. Ось. Процес йде. Так, ось у нас перший готовий. Я розріжу вам, покажу трошки. Ось так. Ось у нас всередині. Ось так начинка йде. Це з ананасами, той, що нам готували, а той вже Івану. Ось так дуже смачно, можна сказати, і просто. Головне посмажити курятину і все остальне вже все готове. Всім смачного!